Добрий ранок. Я вже попрацювала вранці, віддала швидесенько замовлення, точніше відправила на таксі. От, і тепер час приготувати сніданок. На сніданок давно у нас не було сирничків, тому виправляюсь і зараз буду швидесенько готувати. Тут в мене 3 пачки сиру кисломолочного. До речі, він був заморожений. Я його, поки збирала замовлення, поставила водичку, розморозила та що? <laughs> І зараз буду готувати. Додам цукор, сіль, ванільний цукор, одне яйце. І потім вже буду смажити. Смажити чайок, кофійок, і буде у нас такий сьогодні сніданок. А тим часом за вікном канонада. Вже з самого рання летять шахеди. Як вони вже задовбали. Наче стало тихіше, хочу я вам сказати. Ось так сирнички формую. Сашульки тим часом уроки. Зараз щось будуть з пластилина робити. Давай. Згадала, що я купляла нову дошку. Відкривай. Там ніж. А, да, є. Є. Давай, відкривай. Все. Я пішла далі займатися справами. Оце раз, підготувалися до уроку і все. І чекаємо. Да? Все, хлопчики та дівчатка, почалось. <laughs> Оце все, оце фонарики, павербанки. Точніше, от ще хвилинок 15 і вже почнеться. Отак прям. Сиділи, коротше, ми з Сашулькою сиділи, сиділи, нікого не чіпали. Сашулька займалася уроками. Я дивилася фільм, запікала яблука, і тут повідомлення, що скоро виключать світло. А знать і знать не пам'ятаю, яка я по черзі. <laughs> Коротше, я ото бігом за півгодини доробила всі уроки, доробила яблука. Коротше, швидесенько все доробила і бігом в магазин. Думаю, якщо виключать світло, то значить ми там в тій черзі. Якщо не виключать, то значить ми в іншій черзі. Коротше, Саші кажу, давай зараз швидесенько перекручую м'ясо на фарш. От, і побігли в магазин.
за перцем. Хотіла я приготувати фарширований перець, тому встигли ми за перцями. Навіть вам зараз встигну швидесенько показати невеличку закупку, що ми купили. Скупилися ми на 632 гривни, взяли перець, взяли млинці. Щось я дуже стала в цьому плані, знаєте, лінива, тому стала купляти ось такі млинці. Іноді отак посмакувати вранці щось на перекус зайвим не буде. Потім взяли до чаю смаколики, печиво, ось такий сік, протусічку не забули. Потім пюре, до речі, непогано ось таке пюре ми беремо. Замість томатної пасти я використовую. Взяли сметанку, взяли петрушку, ще до чаю смаколики. Взяли ось такий сирочок плавлений, дуже смачний набір. Ванільний цукор, мило, згадала, що закінчується. Та ще один такий томатний цей пюре. І взяли ще ось таку, якась вона красива і водночас дуже брудна морква. Все. Зараз буду готувати фарширований перець на вечерю. Ось такі у нас справи. А так, загалом, ми, в принципі, все встигли. Ми, походу, там, ще раз повторюсь, в іншій черзі, тому зараз повинні виключити світло. На цю <laughs> красуню. Каже, я приготувалася. <laughs> Саша.
Ну що, мам?
Що? <laughs> Смішна.
З боєприпасами.
Без зуба. Беззубик мой. Охрана. Отмена. <laughs> Коротше, нам не виключили світло, тому я ще при такому світлі нормально готую вечерю. Правда, я вам тут зараз ставлю, напруга скаче, вона стала меншою. От, тому ми такі, все, що треба, повиключали. От, працює тільки холодильник. От, а кондиціонер і осушувач не працює. Ну, що ж зробити? Женя каже, виключити, виключили. От головне, щоб холодильник того від такої напруги не зламався. Так, я вже швидесенько посмажила засмажку. Сюди зараз додам її сюди. Частину додам в кастрюльку, додам потім томатне пюре. А до фаршу я додам зелені. Вже додала сіль, перчик. Не буду відварювати рис. Додам рис, перемішаю, потім буду вже начиняти перчики.
І ставлю варитись. От і виключили світло.
Ура!
<laughs> Хтось радіє.
Дітям пригода.
Дітям, Женя каже, пригода.
Обережно!
А нам не дуже.
Саша звикай.
Звикайте!
На півгодинки пізніше виключили.
Ну що залетить?
Ага.
Я якраз перець начиняю.
Да, напруга в мережі по 195 вольт.
Да, я розповідала, що напруга скаче.
Ага. Та-да.
Потужності не вистачає.
Щось я перчику начистила якось так багато.
А ну дивись, може тобі отак краще буде. А ну. Тихо.
Та-та-та-та-та. Ай.
Зараз.
Зараз, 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 зараз.
Це щось з прожектором.
О.
О!
Типу, отак от. Мені здається, воно краще. Чесно кажучи, чим.
Ну, да.
О, можеш лампу до мене взяти?
Добре.
Оту я.
Так, добре.
Так, а ти можеш у
Отак краще, да?
Угу.
мене до мене повісь? Можеш до мене?
Ми вже і позабували. До речі, а і мене погано видно, бачиш?
А, погано.
Взагалі не видно. Ну ні, ну я то зараз знімати не буду.
От дивись, я отак от тобі поставлю. Так може краще.
Угу.
Якось, ну зараз я налаштую.
Ну все, я вже перчик назбирала.
А ну отак от може. Чи якось. Чи якось так.
Так, ну все. Камера, мотор.
О.
<laughs> Вже все, я вже все начинила. Буду ставити, мити руки і ставити. Ой, Саша, прям прожектор <laughs> в тебе прям.
А у Сашки прожектор, да, найкраще.
Ой. Всім привіт! У нас вже наступний день. І ми просто спішимо, біжимо до стоматолога, точніше до ортодонта. Сьогодні Сашульки будуть робити оцей брати сліпок для того, щоб потім поставити пластинку. Чи повітряна грає? Грає, да? Як ми вже кажемо, повітряна грає.
Так, зайка, що тобі включить, поки на ютубі зверху є.
Ми сидимо.
Що хочеш? Та, наприклад, щенячий патруль.
Щенячий патруль.
Щенячий патруль, будь ласка, давай. Пишем. Щенячий. Синього. У нас тут як замовлення, як в кафе.
Да.
Вставки. Вставки.
Убираємо вставки.
Якщо якісь там.
З Пікачу.
Ні, це от, ні, вставки це оце, ці сердечки, якісь бабочки, зв'язочки. Щось хочеш?
Якийсь такий.
Срібну звідси, срібну зірочку, давай.
Угу.
Срібна.
Ну що, доць, тобі сподобалось?
Так.
Початок вже заклали. Зробили їй такий 3D-знімок, такий прям <laughs> дуже цікаво. До речі, дуже швидко це все якось так все зробили.
Ага.
От, і Сашулька обрала там різні малюночки, які будуть на цій пластинці. От, і все, будемо чекати 2,5 приблизно десь тижня, поки зроблять ось цю пластинку, і все. Потім нам зателефонують і запишуть на прийом для того, щоб потім встановити цю пластинку. Вона, до речі, фіксується просто на зуби. От, і буде Сашулька її носити. Ну, будемо дивитися від 10 до 12 місяців, десь приблизно так. Отак.
Угу.
Це, кому цікаво, це нам обійшлось на даний момент 10 600. Потім, коли ми прийдемо, треба буде ще установити ось цю пластинку, але там тільки за прийом треба буде заплатити, не знаю. Загальна сума взагалі нам, котру називали, 12 тисяч. Це щоб оцю пластинку поставити, щоб розширювати зуби. Отак, <laughs> не дешево, хочу я вам сказати.
І пікмі паличку обираю.
Да, Сашулька сьогодні, до речі, ось цю таку паличку, да, обрала.
Паличку пікмі.
В минулий раз блокнотик, а в цей раз пікмі паличку. Я кажу, дуже зручно буде мені з тобою вчити уроки.
Яка ще
Буду в тебе брати цю паличку, буду показувати, де читати.
ось так от ще. І можна скоротити.
Так? Ага.
Або я можу зробити так.
<clears throat> Ми сьогодні, до речі, теж декілька уроків пропускаємо, але то нічого.
Угу.
Нас догонимо, да, доць?
Ага.
Які в нас ще плани? Зараз ми плануємо не їхати додому, а плануємо поїхати мені обрати зимову куртку. Хочу спочатку поїхати на Анголенко, там пройтися, не в рядах, а по магазинам.
Ага.
А якщо там нічого не оберу, то тоді вже поїдемо в торговий центр. Якось так, чогось мені так хочеться поїхати.
Ага.
От, і поїдемо, тому що на наступному тижні у Сашульки, у Жені канікули, <laughs> ну і в мене як, ну, відпустка.
Ага. Канікули.
І ми плануємо поїхати кудись поїхати, там, де дуже холодно.
Ага.
От, тому мені потрібна, да, там, тому мені потрібна зимова курточка нова.
І класно. Ага, і ми з собою дедушку також візьмемо.
Да, може, з нами поїде Женін батько ще, подивимось.
Ага.
Любимое блюдо.
Ще така моделька.
Красиво.
Вона двохстороння, кажуть. І світла. Ну, якщо порівнювати між цією курткою і попередньою, то попередня мені якось більше подобається. Тут ще вона затягується. Спустилися в яму. Боже, 100 років тут не було. Да, доць? Реально. Ну, чесно кажучи, мені тут щось нічого не подобається. Нічого не подобається. Ну, ще декілька рядочків пройдемось. Іди, іди, іди вперед. Подивимось. І на вихід. Можете нас привітати. Ми купили. Вдома покажу. Я вже так, знаєте, без надії виходила з ринку і думала, все, вже нічого не куплю. А потім побачила, приміряла і купила. Дуже мені сподобалось. А тепер у нас оце по програмі зайшли в булочну, <laughs> купили по булочці. І стоїмо, чекаємо, там щось пишуть, каби літають, а ми якраз така тут локація, і ринок, і завод поруч. Коротше, блін, стрьомно, капець. Це стоїмо, чекаємо. Що воно буде?
Угу.
Начебто пишуть, в район падає каби, а не на Запоріжжя. Ну таке. Ми вже повернулися додому, ще заїжджали в Єву, купила вологі серветки. Вологий туалетний папір, точніше. Потім заходили ще для Тоськи, взяли корм, смаколики всякі різні. І ще взяла для профілактики, бо вже скоро час підходить, коли їй треба давати наколку від різних паразитів. Взяли. Так, потім ще були в АТБ, там знижки. Взяли спеції. Те, що в мене закінчилося для курки, от для плову я дуже люблю. Сашулька вже підкладає. Тільки що її сварила. Їдемо додому, взяла вона в Єві ось такі кульки і брудними руками вже почала їх надувати. Кажу, ну ж, ну хто так робить? А, доць? Так, що далі? Потім взяли чайок мені якраз м'ятний для <laughs> узбагаєння. Паличку, тримай свою паличку. Взяли ще вологі серветки просто в машину, це в АТБ. Ну, а тут дівчатка, ще сметана. Так, ще взяла вершки, нехай будуть, дуже гарна знижка на вершки. І вони смачні, мені подобалось з ними працювати. Це я хочу, знаєте, коли ми вже приїдемо з відпустки, я хочу зробити макарон, скупити борошно, білий шоколад і от вершки для начинки якраз саме раз мені оце я і взяла. Тут срок годності підходить, все чудово, воно буде довго лежати.
Ну, а тут я взяла цукерки. У відчима скоро буде 40 днів, тому набрала які хоч цукерки. Ще ми коли були в Рошені, я в Рошені ще купувала, тому будемо збирати пакетики, роздавати на поминання. От, тому так. Отак, зараз будемо це все розбирати, їсти і скоро вимкнуть світло по черзі. Так, і покажу ж вам куртку, яку я взяла. От, потім трішки згодом покажу, як вона на мені. На відео здається, що вона чорного кольору, але вона не чорного кольору, а такого темно-темно-коричневого, такого прям,
Цікаво.
да, цікавого кольору.
Ага.
От. А тут ще ось такі рукава.
Як у бандита.
Бачите, так з пальчиком можна.
Ага, як у бандита рукав.
<laughs> Как у бандита, Саша каже. Та якого бандита?
Бувають такі чорні рукави.
От. І ось такий капюшон.
Ага, тепленький, м'якенький капюшончик.
Да, з меха. Ну, класно, мені сподобалось.
Ага.
Міряла, міряла, ще Женя надсилала фотографію.
Мягенько.
От. Каже, подобається, бери.
Боже, яка мені капець.
І мех тут, до речі, відстягується, і сама по собі така курточка. Дуже мені сподобалась. Це найкращий варіант із тих, що я міряла, чесно кажучи, вам скажу. Вона так може здаватися, що вона така дуже широка, але насправді силует куртки дуже класний.
Вона маленька.
Мені, коротше, сподобалось.
Вона не широка
Да, на тот оверсайз, який зазвичай зараз, оце, знаєте, купа різних курточок я переміряла, і дуже вони такі якісь великі, об'ємні, навіть ески.
взагалі.
А ця така вона нормальна. Клас. Тепер я з курточкою, да, доць? <laughs> Сидимо.
Ага, сидимо.
Туська мурчить, поїла, да?
Ага. І те, що я іграшку роблю.
Уроки зробили. Сидимо, гріємось. Готую я вже вечерю. Чогось так захотілося картоплі з грибами. Та й, в принципі, знаєте, останнім часом полюбляю я картоплю смажену. Якщо смажу, то тільки з грибами. Дуже смачно виходить, дуже швидко. Прямо ось ці гриби, це, як вони там, гливи, по-моєму, називаються. Дуже смачні. Ось так я спочатку з цибулькою обсмажую, потім додаю картопельку, спеції і красота виходить.
3 гривні ще треба.
<laughs> Бачите, у нас тут з'явився ринок.
Води нема. Вам треба 3
27 гривень.
<laughs>
гривні.
Мені 3 гривні ще не хватає.
Тобі позичить, в мене є.
Бо у мене тільки.
Я
А, у мене двадцятка є!
А є?
О, диви!
<laughs>
На, тримай.
Сашулік, бачиш,
Ага.
Все, я собі сердечко забираю.
бізнес. <laughs> Угу.
О.
Так, ну я не знаю навіть, що його купити.